Новий день, вітаю всіх. Значить, мусив відсунути станка, бо не розберуся. А там ще, о, бачите, яка штука. Значить, що знайшов? Тут цепний привід іде, так? Двигун он знизу стоїть. Через шків крутить оцього шківа. Ним приводиться в дію шпиндель і плюс коробка передач, а від неї коробка подач. І на виході коробки подач, оце, ну, можна сказати, так як от в машині вторичний вал чи в мотоциклі. Тут є вихід, і на ньому стоїть отако от, просто ще така шліцова частина. І воно з'єднується шпонкою. Бачите, то воно просто ту шпонку обрізало. Оця кришка відпущена була, вона трохи бовталася і, видно, її довбало. Ну і, коротше, краєчком, от зараз покажу. Тако от брало і, коротше, ту шпонку обрізало, і вона там залишилася в валові. От зараз підсвічу. От, видно, бачите. Обрізана шпонка, от і всі справи, чого воно не працює. Тут вже привід іде. Якщо крутити через цеп оцю, то йде привід на вертикальну і поперечну подачу. А верхнім, оцим верхнім цепом, тут така от зірочка подвійна, бачите, стоїть. Верхнім цепом йде привід вже наверх, на подачу верхньої бабки. Тому що зараз просто попробую. Ну, мені дуже не хочеться знімати оті кришки. Чого? Бо в мене воно тут вже на герметику все. Я його зразу, коли брав, перемивав. На герметику хорошому. Воно ніде не сопливить, станок сухесенький. Зараз роздирай, сади знов на герметик. Я зараз, може, попробую якось щось видумати і виглубати. Може, приварюся до тої шпоночки і витягну, та й поставлю нову тоді. Так, як то я говорив в минулому відео, поки їздять на німцях хлопці,
Щас їбуться, блядь.
то станки будуть помиті і ремонт в майстерні буде зроблений.
Будуть, будуть, блядь, я ще насру сюди.
<laughs> Того не треба. О, там має бути чистенько, файно. А тобі видно щось чи взяти світло? Зараз перенесу.
Ні, я ще поки що зрячий, блядь.
А тут майстер буде кардана робити. <laughs> Тут з цієї сторони стоїть отакий насосик. І він непонятно коли був перестав мені робити. Нема ні індикації ніякої, нічого тут. Коротше, почистив шарики, оті, ну, знаєте, пристукав їх, притер. І от як він робить тепер.
Він тихенько так, гарненько, ексцентриком качає його. І супер потік. Як ще одна частина відмита, віддраяна. Вже бачите, самі направляйки, тут вони в мене теж в гарному стані. Є такі мелкі подряпини, є, правда, місцями і не заїздони, а подряпини, що залазила, видно, стружка і гризли. То я тільки зняв завусениці шабером і так само почистив тут. Все, воно досить гарне і жорсткості мені хватало. От. <clears throat> Жорсткість, в принципі, у станка для таких робіт, які роблю я, предостаточно. І з тою приспособою, то реально, блін, круто. Собі сам, нікого не треба кликати, не парися, береш і збираєш. Так, енний день роботи. Розбирався повністю станок, бачили. Оті от дві кришечки тільки покрасив, що свіжі, трошки відрізняються кольором. А в загальному перебрана голова, перебрані всі направляйки. Зробив, щоб не капало по лубрикатору масло, не лялося, щоб подавалося на всі направляючі. Що в мене є тут товариш, подарував нового штурвала, він в мене вдома, то я його привезу, поставлю, я, бачите, не прикручував навіть його. Маленького переставив туди, щоб трошки зручніше було робити. То на світло провід, в кінці підключу. Все гарненько працює, гарненько ходить. От. Ну, викрашено, все як має бути. Я не сильно морочився, трошки підтер його, щоб оті такі дзьоби не збити більші. Фарбував просто кісточкою, фарбу вибрав гарненьку. Прикольно воно виглядає. Трошки на відео воно, ну, не настільки насичений колір, як я бачу вживу.
Так, от такі кольора, зелений з чорним. Ну, все, коротше, видраєно, все зібрано. По станку фактично тут майже фініш зі всім. В мене тільки залишився стіл. Там, бачите, знизу в тому станку бак в підошві. У мене насос є, теж до нього насоса поставлю потім. Не знаю, чи буду я запускати оту СОЖ, я, в принципі, користувався без нього, ну, без неї постійно. І, ну, мені, не знаю, якось поки що вистачало. Було б, можливо, і непогано. В принципі, бак там теж помитий, його тільки так вже треба було б на чисто, ну, видраїти, бо він трошечки ржавий. Але, в принципі, теж можна буде те зробити. А так, знаєте, ну, подобається мені, бо колись я мав справу з автомобілями, там, з покраскою, з таким. І це мене найбільше бісить, коли позакрашують, ну, все на світі. А так, все окремо, все чистенько, все як по заводу. Бачите, ну, як можна, стараюся відчищати лініючки, ну, щоб його якось привести більш-менш до первозданного виду. На герметику ті кришки, щоб все сухенько було. Ну, можна ж, знаєте, лучше потратити вже той час один раз і зробити його так, як воно положено все, а не просто наліпити, наліпити, і щоб було те ж саме. А ото люблю цю штуку, бачите, то як я був тільки купив цей станок, прийшов сусід, подивився і каже, бачите, то подача бабки. Каже, ото тільки, каже, ти сюди, опа, і тобі зразу бабки посипалися. Отак. То є така штука в станку. Нічого не треба робити, тільки нажав кнопку і зразу бабло посипалося. Шпиндель крутиться, знаєте, бабло мутиться. Отак. Стіл там лежить, прикиданий всякою сранню. Наступне завтра хочу доробити його. От, і вже буде епопея з другим станком повністю перебраний і закінчений. Довго воно займає часу, але щоб зробити гарно, треба трошки прикласти зусиль. Поки що ще толком не вирішив, чи просто шліфовка буде. Ну, по шліфовці він мені не влазить повністю весь на шліфовку. Тільки можна внутрішньо пошліфувати звідси, так. А оті ребра я їх трошки сфрезерую, щоб вони були нижчими. Ну, фактично на них ніколи нічого не виставляється, тільки часом інколи буває сюди прихват робиться, тому мені не принципово. Тому прямо на станку віддвину його і фрезерну краї, а вже те, думаю, вийде шліфанути. Поки що тільки не знаю, чи пробувати заварювати трошки, щоб теж не наробити лишнього і де не потягнуло стола і що не покривило. В принципі, я можу з міліметр добре зішліфувати, і більшість отих заїздонів, вони не є глибокими. Тут тільки декілька таких глибоких. В принципі, я їх можу і обдерти Для того, щоб тільки залишити гарну чисту поверхню. А можливо, і наварю. Ще в мене буде попереду трошки часу, щоб обдумати це питання. Так, станочок все, запущений, працює. Дивіться, отак от, опа. Ну, то працює відключений шпиндель. Отак включається в коробці передач він. І отак працює подачі. Все гарненько працює. Стіл їде. Прискорена подача. Якось зроблю обзор, я вже пару разів просили на те діло. І та бабка, бачите, все їде. Так само ускорена є. Якось якогось разу зніму, просто чисто по технології, так, по станкам. Що який може, які поміряємо ходи, який має, ну і що ним можна робити, так коротко розкажу. Ну, в таких кольорах він, бачите, в мене зелений, ну, нутрянка, як по заводу, червона. Ну, в багатьох місцях того не можна побачити, але така вона є. Ну, мені подобається, думаю, вам теж повинно сподобатись. Вже, до речі, товариш мені зробив такий класний підгон. Він постругав мені з досок полиці новенькі, посверлив, розмітив чітко, то вже десь, мабуть, в наступному відео вони проскочать. Полиці до фрезерного станка і полиці до токарного станка класні, будуть такі, я їх поморю і полакую. Отак от. Коротше, така робота. Помаленьку воно йде, я ж кажу. Я, в принципі, мені спішити особо нема куди. Роботу я і так деяку роблю. Токарка працює, шліфовка працює. То потрошки я собі роблю. А зараз вже запуститься потрошки фрезер. Вже такої грязної роботи я після цього не буду брати. Буду старатися трошечки так тримати все більш в чистоті. Ну, на сьогодні це все. Дякую за перегляд. Бувайте!